Головне за рік. Підсумовуємо 2024 разом із Першим західним. Львівщина. Про основні здобутки нашого регіону говоримо із першим заступником начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрієм Годиком. Пане Андрію, вітаю! Дякую, що ви до нас прийшли.
Вітаю.
Отож, підсумовуємо сьогодні 24-й, говоримо про те, що вдалося області, чого не вдалося області зробити у цьому році. І розпочнемо із соціально-економічного розвитку, які у нас тут є досягнення.
Доволі складне питання, оскільки війна диктує свої умови. Це умови повномасштабної війни, це і нові соціальні виклики, нові оборонні завдання і те, що фактично основним досягненням можна вважати, що ми зберігаємо стабільність. Стабільність Львівщини як саме тилової області, яка виконує свої завдання. Це і допомога нашим військовим, перш за все, допомога фронту, це забезпечення функціонування економіки, це забезпечення соціального блоку, починаючи від забезпечення соціальних чи медичних послуг, з іншої сторони, це прихисток внутрішньо переміщеним особам, а їх насправді і на сьогоднішній день теж є доволі багато, зокрема близько 200 тисяч на даний момент переживають на Львівщині. Якщо говорити мовою цифр, то загалом на соціально-економічний розвиток області вдалося залучити упродовж поточного року близько 5,5 мільярдів гривень. Левова частка цих коштів, близько 50%, це є кошти обласного бюджету, згодом йде державний бюджет. І що нам надзвичайно приємно, нам вдалося близько 1,2 мільярда гривень залучити це кошти від наших міжнародних партнерів і кошти в межах міжнародних програм. Це додатковий фінансовий ресурс, який піде саме на розвиток. Але надзвичайно важливо говорити навіть не скільки про ресурс, його розміри, а скільки по пріоритету. В нас третій рік поспіль пріоритетом, основним пріоритетом це є наші військові і члени їхніх сімей. Тому ми трансформували наші програми обласні, наші завдання, які ми реалізовуємо саме для їхніх потреб. Це завдання номер один – це дійсно допомога фронту. Нам цього року вдалося допомогти більше ніж 90 різних підрозділів з різною географією, різних бойової історії. Ми їм надали, мешканці Львівщини надали їм допомогу у вигляді субвенцій саме для них, щоб вони могли закупити все необхідне. З іншої сторони, ми чітко розуміємо, що наша допомога не повинна обмежуватися тільки тим хлопцям і дівчатам, які воюють. Це одне із наших завдань – це забезпечити якісну медичну допомогу нашим пораненим і їхню подальшу реабілітацію. Мова йде як про фізичну реабілітацію, так і психологічну, і при необхідності психіатричну. І це про те, що і про це треба говорити відверто.
Що теж є дуже важливо, так.
З іншої сторони, що нам важливо, ми можемо вже очікуємо незначне, але зростання індексу промислового виробництва, незначний, близько відсотка, але ріст агропромислового сектору. Але це поки що ми не можемо говорити, що це суттєве зростання. Ми говоримо поки що про відновлення. Але навіть відновлення в таких незначних, але символічних показниках – це вже те, про що ми починали спочатку. Це збереження стабільності. Коли є стабільність, коли забезпечені більш-менш безпекові умови, то і бізнес починає відновлюватися як наслідок сплати податків, в межах яких і держава, і регіональна влада, чи органи місцевого самоврядування можуть виконувати ту функцію, яка стоїть зараз перед кожним з нас. Зберегти державу, зберегти її обороноздатність і забезпечити потреби наших громадян.
Знаєте, я ставила собі запитання сьогодні, коли їхала на ефір, підсумовувала свій ефірний час у 2024 році і погоджуюся з вами, що найголовніша тема – це і війна, найголовніша тема – це працювати для нашої перемоги. І ми так само у наших ефірах дуже часто говоримо про те, як і область допомагає нашим ветеранам, нашим військовослужбовцям, нашим захисницям. Це те, з чим ми живемо, і це пріоритет кожної людини, мені здається, свідомої, нормальної української людини зараз. І завдяки якраз нашим захисникам і захисницям ми можемо говорити і про тилове забезпечення стабільності, хоча б якоїсь стабільності життя. І про це я хочу поговорити далі, про економічну ситуацію, тому що вона є дуже важлива. Наскільки вона змінилася за цей рік в умовах війни, наскільки вона змінилася в умовах глобальних викликів, врешті-решт в умовах внутрішніх реформ?
Напевно, війна і тут внесла свої суттєві корективи, адже економіка надзвичайно швидко реагує на ту проблематику, яка виникає. Ми всі пригадуємо 22-й рік, велика кількість нашого бізнесу, яка була орієнтована саме на експорт або була залежна від сировини з теперішніх прифронтових областей, змушена була змінити свою логістику. Вона втратила переважній більшості ринки збуту, які були пов'язані з нашими недружніми на сьогодні сусідами. Тому економіка теж переформатовувалася. Але викликами, які стали зараз для них, це та ж мобілізація. І це доволі непросте питання не тільки для Львівщини, а загалом для держави. І тут надзвичайно важливо, що вдається зберігати баланс. Баланс між військовим аспектом мобілізації, баланс між економікою. А економіка – це справедливе бронювання критично важливих працівників. Це тяжка тематика, вона потребує відвертих відповідей. Держава не зможе забронювати всіх працівників, тому що дійсно цей баланс має бути збережений.
Але має бути відсоток, який якраз і буде працювати задля того, щоб економіка трималася.
Однозначно, і крім цього, тут дійсно треба віддати належне навіть ті умови, які на даний момент по бронюванню, ми вже вважаємо, по крайній мірі, на мою суб'єктивну думку, що це є елемент економічного бронювання. І, зокрема, надзвичайно показовим було це зріз по окремих галузях, коли після внесення змін в закон, в законодавчу базу, яка регламентувала мобілізацію і мобілізаційні процеси, ми бачили динаміку по легалізації заробітних плат в окремих галузях чи по окремих надзвичайно таких показових підприємствах, що ресурс є, можливість є, було би бажання платити податки. Та? Це з однієї сторони, але з іншої сторони держава точно спільно з нашими регіональними інструментами повинна створити умови для бізнесу, щоб цей елемент легалізації справедливої сплати податків, як наслідок наповнення бюджетів всіх рівнів, дійсно був забезпечений саме як справедливий інструмент. Справедливий інструмент з елементами державної підтримки. Як наслідок, ми цього року в межах наших обласних програм надаємо допомогу, перш за все, зорієнтовану на підприємницькі ініціативи наших ветеранів, членів їхніх сімей, але будь-які елементи, вони синхронізовані з державними інструментами підтримки. Чи це програма «Є робота» державна, чи це програма «Є оселя». Знаєте, якщо говорити знову ж таки про трансформацію, тут надзвичайно важливо, щоб і бізнес Львівщини трансформується, абсолютно трансформується. Ми перетворюємося з культурної столиці нашої України поступово, і це елемент частки релокації бізнесу має значення, частково наш бізнес трансформується, саме як у нас збільшується частка промислового виробництва. І що надзвичайно важливо, це не на застарілому обладнанні, а з використанням інноваційних, новітніх технологій і як наслідок ефективність надзвичайно і продуктивність надзвичайно вища, ніж ми могли це говорити ще 3 роки тому. Не менш важливим це є прикордонна і транспортна інфраструктура. Один із позитивів, насправді, який дасть можливість не тільки громадянам, а й бізнесу більш комфортно і швидше перетинати кордон, це відкриття нового пункту пропуску, вже 7-го для автомобільного транспорту в Нижанковичах. Це теж певний хороший меседж від наших партнерів, зокрема Європейського Союзу, що ми повинні цю прикордонну інфраструктуру і надалі розвивати. Але цього не могло би відбутися, якби ми не виконали своє домашнє завдання. Навіть в умовах повномасштабної війни, воєнного стану, обстрілів ми зробили своє домашнє завдання, ми привели нашу прикордонну інфраструктуру, зокрема й до вказаного пункту пропуску, до відповідність до тих нормативів, при яких від нас вимагав Європейський Союз.
Тому трансформація здійснюється. Як наслідок, ця робота, ми, як регіональна влада, повинні підтримати ці тенденції. Ми на даний момент вже напрацьовуємо і в січні, надіюся, в січні вже на сесії обласної ради затвердимо внесені зміни до стратегії розвитку Львівської області до 2027 року, і де будуть відображені саме ті пріоритети, про які ми говоримо. Основний з них – це економіка, безпека і соціальна складова. Це люди, люди, ще раз люди. В будь-який з цих рубриків, цих блоків людина – це і в основі.
Я лише вас доповню, ви згадували програму «Є оселя», у нас про це був ефір. Насправді це класна програма, яка дає багатьом можливість якраз забезпечити себе житлом. Там є багато пільгових варіантів, як і для військовослужбовців, діючих, так і для ветеранів. Тому ви можете ці програми знайти у наших соцмережах. Так само про ініціативи адміністрації щодо допомоги ветеранів у відкритті бізнесів. У нас було дуже багато про це етерів. Так само можемо знайти і до теми критичних підприємств. Тих, кого зацікавить, в області був проведений аудит цього року. Наскільки я знаю, ми маємо успішні результати після аудиту, тобто там близько 100, якщо не помиляюсь, не пройшло
Знаєте, оцінка успішності, вона така доволі може бути суб'єктивною для кожної сторони. Якщо говорити по критичній, спочатку упродовж поточного року близько 820 підприємств отримали статус критичності. Відповідно до доручення, протокольного доручення уряду, було проведено аудит вказаних підприємств
у всіх областях України, не тільки на Львівщині.
у всіх областях України. Із вказаного переліку понад 800 підприємств, 96 з них втратили статус критичності, тому що вони ситуативно не виконували той чи інший критерій, який вимагався. Я не хочу зараз говорити про якусь цільову маніпуляцію з сторони бізнесу, там, окремих суб'єктів господарювання, воно дійсно така була. Але що важливо, ми зараз відновили роботу нашої комісії по наданню статусу критичності.
Критерії дещо змінені.
Критерії змінені, вони дещо підвищені, зокрема і по заробітній платі. Якщо раніше там було 13 508 гривень, зараз 20 тисяч.
Зараз 20.
І це має на увазі не тільки для підприємства, а й для працівника, який буде бронюватися. То що важливо, що переважна більшість вже з тих 96 підприємств, які було скасовано статус критичності, вони вже подалися повторно на поновлення вказаного статусу і успішно його проходять з підтверджуючими документами, виконання всіх критеріїв, в тому числі по заробітній платі. Знаєте, дійсно, ви не даремно згадали, вона надзвичайно важлива для нас особисто. Це програма «ЄОселя», тому що по показниках ЄОселі понад 400 наших військовослужбовців, наших захисників і захисниць отримали фактично безвідсотковий кредит в межах державної програми «ЄОселя».
І це не щось міфічне, це те, що реально працює. Ми показували реальні приклади в нашому ефірі.
Ну, нашу думку, це є базова потреба людини мати своє житло. З однієї сторони, з іншої сторони, це як елемент, якщо можна так сказати, вдячності від держави, та саме для такої категорії людей, наших захисників і захисниць, які ризикують найдорожчим своїм життям. Це по показниках, по кількості залучених кредитів, які перебувають у нас на супроводі, ми перші в Україні. І це надзвичайно хороший показник, і ми цю програму на наступний рік теж будемо масштабувати.
А ми будемо про це висвітлювати в наших ефірах обов'язково. Попри війну, дуже позитивно те, що в нашу область інвестують. От якраз про інвестиції і про якраз безпосередньо ініціативи обласної адміністрації щодо сприяння цих інвестицій у нашу Львівську область, якщо конкретизувати більше.
Знаєте, з 22-го року фактично інвестор в пріоритеті внутрішній став, тому що зовнішній інвестор доволі на воєнні ризики доволі обережно дивиться і не готовий приймати рішення про значні інвестиції. Але, незважаючи на це, ми можемо в межах 2024 року похвалитися відкриттям двох великих промислових об'єктів. Це є індустріальний парк М10, де головним інвестором був Dragon Capital. Загальна сума інвестицій цього проекту становитиме 24 мільйони доларів. Індустріальний парк буде розрахований на створення 3 тисячі робочих місць. Це знаковий і по масштабах, і по своєму статусу проект. Поясню чому. Тому що це перший в Україні інвестиційний проект, під який вдалося залучити міжнародне страхування від воєнних ризиків. Це дуже хороший меседж для інших інвесторів, що можна інвестувати, і міжнародні страхові органи і організації готові забезпечувати і покривати ризики саме воєнного характеру. Це має стати додатковим каталізатором до інвестицій саме зовнішніх. Крім цього, теж не менший, але важливий для нас інвестиційний проект – це відкриття тютюнової фабрики «Філіп Морріс». Загальна сума інвестицій 30 мільйонів доларів. Це те, що теж вдалося, незважаючи ні на що, але реалізувати на цей об'єкт, відкрити його поблизу міста Львова. І у нас і на даний момент знаходяться десятки, десятки великих інвестиційних проєктів на різній стадії реалізації. І наше основне завдання, як було раніше ще президентом у 2019 році, якщо не помиляюся, озвучено, створити інвестиційну няню. Вона у нас функціонує на базі Департаменту економічної політики. Можна сказати, що функціонує регіональна інвестиційна няня, яка повинна забезпечити для нашого інвестора максимально зрозумілі, прості і небюрократизовані процедури з будь-яким з державних органів чи органів місцевого самоврядування, комунікацію таким чином, щоб інвестор хотів вкладати сюди гроші.
Тобто це той механізм, який буде пояснювати, розжовувати, сприяти якраз і залучати.
Воно функціонує. Насправді ми лише тільки в 2022 році мали певну зупинку функціонування вказаного структурного підрозділу, оскільки він був перетрансформований саме на релокацію внутрішнього бізнесу в Львівську область. На даний момент нічого нового для нас немає. Це ті навики і ті процеси, які були відпрацьовані вже роками, тобто процес іде.
Якщо підсумовувати 24-й рік, які виклики стояли перед Львівщиною, що нам вдалося і з чим ми йдемо в 25-й?
Я вже згадував, насправді, виклики різні. Це, перш за все, безпека. Безпека, якщо згадати, знову ж таки, 24-й рік, Львівщина зазнала 24 удари, скажімо, атаки. Вони були комбіновані, як правило, це 24.
24?
Там, на превеликий жаль, це обстріли, які понесли за собою людське життя. Забрали з собою людське життя. Більше 70 людей отримали поранення різного ступеня, тому безпека – це виклик номер один. Як наслідок, під це підлаштовується вся система. Це і наші видатки оборонного характеру, зокрема, ми майже 400 мобільних вогневих груп допомогли в тій чи іншій мірі їх переоснастити з метою збільшення їхньої ефективності. Це комунікація з нашим ПВК «Захід», це і допомога збільшення їхньої ефективності у вигляді закупівлі того чи іншого обладнання. Тому це, напевно, завдання номер один. З іншої сторони, це є ринок праці. Відчувається на ринку праці не тільки Львівщини, а й загалом України брак кваліфікованих кадрів. Це зумовлено багатьма чинниками, це міграційні процеси, дійсно, але велика кількість людей поїхала за кордон, саме з безпекових мотивів. З іншої сторони, у нас тут вже згадувано майже 200 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це теж люди, яких потрібно соціалізовувати і інтегрувати в суспільно і в соціально-економічні процеси області. Але, на превеликий жаль, внутрішньо переміщені особи, вони все-таки в переважній більшості своє подальше життя тільки за умови забезпечення безпеки умов планують повертатися в ті області, звідки вони приїхали.
Всі хочуть додому.
Всі хочуть додому. Але, знаєте, кожен виклик – це нова можливість. У нас зараз активно, якщо ми згадали про ринок праці, у нас активна співпраця з центром зайнятості і нашими центрами профтехосвіти, де здійснюється перекваліфікація так звично чоловічих професій і де навчання саме для жінок. І екскаваторники, і зараз буде пілотний проект в частині навчання жінок як водіїв вантажних транспортних засобів.
Вантажівки, жінки, так.
Тому це інша можливість. Не менш важливим викликом, якщо згадати знову ж таки 24-й рік, це є енергетичний.
Енергетичний, ми всі, на превеликий жаль, є свідками і навіть сьогодні тих чи інших обмежень в електропостачанні. Ворог не міняє свою тактику, об'єкти генерації, а також розподіл електричної енергії є, напевно, пріоритетом номер один, оскільки навіть з тої кількості атак Львівщини ворогом саме основний акцент – це є об'єкт електричної генерації, а також це є зберігання та розподіл природного газу. Але знову ж таки про можливості. З іншої сторони, можемо констатувати вже сьогодні, що у нас близько 450 МВт генеруючих потужностей функціонує на даний момент в області.
Як мінімум, ми зараз зі світлом. Ну, світло є.
Так, а якщо подивитися в загальному енергетичному балансі, це близько 40-45% від потреби області, якщо дивитися по показниках 2021 року. З початку цього року вдалося додатково збудувати, відкрити, ввести в експлуатацію ще об'єктів на 80 МВт. Крім цього, додатковим поштовхом став елемент дерегуляції в енергетичній сфері зі сторони держави, як наслідок тільки з липня місяця по грудень більше 25 заявок на отримання технічних умов, як наслідок будівництва об'єктів, генеруючих потужностей з альтернативних джерел загальною генеруючою потужністю близько 150 МВт. Тобто процес йде.
Виклики долаються, і 25-й віримо, що буде переможним. Ми з вами часто вмикаємося в наших ефірах і говоримо на різні теми. Я бажаю нам в прийдешньому новому році вмикатися тільки з позитивними новинами. Дякую вам за цю розмову, дякую за роботу і повторюся, мирного нам 25-го року. Перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик розповів про головні здобутки Львівщини за 2024 рік.